Слава Україні! Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на черговому турі Мастер. Розпочинає у нас Smart Rockstars з центру майданчика, трішки детальніше потім. Андрій Ворона, Назарій Квасниця, Орест Митрасевич, тренер Назарій Цимбаляк. Зараз момент з жовто-чорним перехопити ініціативу. Поки що у нас активніше, власне, є стандарт для того, щоб створити небезпеку біля воріт чинних чемпіонів. Ну, звичайно, для Smart Rockstars ця гра також є принциповою. Зараз момент, який зараз Любомир Дацько на правому фланзі м'яч зупиняє таки. Продовжується атака, хороший пас зараз. Остап Пукальський пробиває, а не м'яч 2 в 3. Все-таки тут вдалося м'яч перехопити Eleks. І зараз Михайло Чабан на правому фланзі пробиває Микита Шапа. Зупинився і є в нас фол. Який момент зараз Ігор Дицький міг замикати. Зараз відповідь від Eleks. На лівий фланг переводить Владислав Бо. Закидання вперед. Остап Пукальський таки отримає передачу. Каже ж, класний пас і м'яч у сітці. Остап Пукальський відкриває рахунок у цьому поєдинку 1-0. Який же ж класний пас відзначимо також. Чабан. Зараз на лівому фланзі проходить суперника Михайло Чабан. Знову хитнув. Пробиває Михайло Чабан. Який же ж гол! 1-1. Михайло Чабан класно зараз розібрався з суперником. Зіграв Пукальський вперед на Мельничука, але втрата м'яча і вже контратака від Eleks. Є удар на місці. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку після регулярного чемпіонату. У Мастера IT-лізі буде ще плей-офф. Та як в зимовому чемпіонаті зараз шанс який, але не забиває. Зараз Олег Гінь, бачимо, просить передачу, і на нього таки пішов пас, але перехоплення від Остапа Пукальського. Остап Пукальський отримує знову ж передачу від партнера. Удар! Буде добивання і м'яч у сітці. Володимир Мельничук зіграв вдало на добиванні після. Тут прокидає м'яч вперед, але Олександр Шимків вже зараз розгортає атаку своєї команди. Шимків йде далі. Олександр, хороша передача, можна забивати. Знову ж Михайло Чабан, його удар заблокований. Ще раз Михайло Чабан пробиває, відбивається. На партнера тут зіграв Іван Яремович, зберігає м'яч для своєї команди. Іван Яремович. Іван Яремович пробиває. Йдуть м'яч у гру білосині. Михайло Чабан на лівий фланг переводить.
Є в нас розіграш, є Мельничук, Любомир Дацько. А тут порушення правил від Любомира Дацька. Ну і зараз вже є 5 польових. 4-2-2, але, звичайно ж, намагання вирвати перемогу точно буде від обох команд. Зараз непоганий вихід від Eleks, Микита Шапошников. Зараз Eleks та Smart Rockstars.
Я за зелений.